Ну що, де дивитись телебачення, українське телебачення та фільми, круті фільми, серіали, мультики та багато іншого. Е- і це все на каналі Технозон Україна. Огляд сервісу Sweet TV та його додатку на Android T V. Поїхали. Ой, дивіться, я на головній сторінці е, цього самого сервісу, який є через додаток Android T V. Ми, ми ось бачимо, що в нас тут є багато е, різних категорій, але давайте почнемо з того, е, що цей сервіс працює не тільки на Android T V, він працює і на вашому смартфоні, і на Xbox, він є на Xbox, ось ви бачите картиночку, він є на телевізорах, він є у різноманітних маркетах. Тому ми почали огляд на нашому каналі таких сервісів саме з нього, бо це кросплатформений додаток, кросплатформений сервіс, який існує практично для усіх платформ. Тобто це Android T V, в мене на айфоні є Sweet T V. Ну давайте перевіримо. Так, він є в мене в моєму айфоні. А це означає, що я, підключившись до цього сервісу, буду мати, скажімо так, доступ до своєї фільмотеки, до, до свого, скажімо так, до своїх телеканалів на будь-якому пристрої. А ми зараз з вами поглянемо на сам сервіс, ми поглянемо, як він працює, як, які тарифи існують, як він, і що в нього є класного, що в нього є негативного, а негатив теж є. Та силочка на реєстрацію цьому сервісу у нас знаходиться у опису під цим відео, а також підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші самі кльові відоси. Ну що, почнемо. Дивіться, ми почнемо з Android T V платформи, і це надважливо, бо Android T V платформа існує практично на усьому. Дивіться, ми зараз на Smart T V боксові з Android T V платформою, але почну з ложечки дьогтю. Ця, цей, цей додаток не має ось таких Android T V каналів з рекомендаціями чи з історією перегляду, як має, наприклад, megogo. Тобто megogo це має, але у megogo там свої погремухи, які ми будемо розбирати у іншому огляді. Немає. І якщо ви підете до налаштувань цих каналів, ви там не побачите Світ ТВ. Тобто це є його, скажімо так, слабка сторона, яка мені не подобається. Підемо у додатки та подивимось на сам додаток Світ ТВ. Світ ТВ, він досить симпатичний, ми його натискаємо, заходимо, не будемо Витрачати наш час, бо встановити додаток, ну, до речі, слухайте, я так розумію, що тут є ті, хто не знає, як встановити додаток на Android T V. Ви можете піти до Google Play Store, просто перейти до пошуку та вбити Світ ТВ. Ось от, у цьому там використовуйте клавіатуру на мобільному пристрої, бо в мене підключено мобільний пристрій. Пристрій. У мене є Світ ТВ, ви просто натискаєте та натискаєте «Встановити». Натискаємо «Відкрити», і реєстрація в нас є за телефоном, за... Ну, давайте я вам покажу. От в мене, в мене, знаєте, хочу усе показати. Вийду з аккаунту. Все, я вийшов, а, і ви можете тут зайти за номером телефону, а, за вашим Google аккаунтом чи за, за аккаунтом Фейсбуку та через додаток Sweet T V на смартфоні. Це досить, досить просто все. Не будемо витрачати час на це. Дивіться, на головній, головна сторінка. В нас є головний розділ, де в нас є тут рекомендації, прем'єри, найкращі фільми, платні новинки, різноманітні підбірки. Та є ось такі там якісь канали в нас, але в мене зараз не підключений тариф. Він в мене закінчився. Я так підгадав огляд, щоб проплатити тариф, щоб ви бачили, як це робиться. Та ми з вами подивилися, які тарифи існують. Також у нас є фільми, підрозділ, де в нас є фільтри за жанрами, тобто це є там усі фільми, мультфільми, серіали, комедії, бойовики, драми, пригоди, фантастика, детективи, трилери, мелодрами, кримінал, спортивні, історичні, сімейні, жахи, фентезі, біографія, дитячі, воєнні, мюзикли. Навіщо стільки? Ультра ейч ді чотири ка, тобто тут є Ультра ейч ді чотири ка, дивіться, о, це добре. Відеоінструкції, карантин, інфо, <laughs> документальні та вистави. Досить багато фільмів, потім подивимось, скільки там вони декларують цих фільмів. Але усі фільми в нас розподілені на ті, на ті, що треба купувати, і ті, що входять до вашого пакету підписки. Тобто ви можете обрати фільм, якщо ви можете його дивитись, то він уходить у ваш пакет підписки, і це досить добре. Тут забагато фільмів, які ви просто-напросто можете дивитись без якогось додаткового, додаткової оплати. Але є фільми, за які вам прийдеться доплачувати, бо ці фільми, ну, там є деякі ліцензійні відрахування, які платить сам сервіс Світ ТВ. І для того, щоб дивитись, вам прийдеться заплатити. Ну, наприклад, ось у Full ейч ді вам за людину-павук додому шляху немає, ви будете вимушені за, заплатити сто дев'ятнадцять гривень. Так, це досить такий сумнівний момент, як я вважаю, але це є. І це є у, в усіх сервісах, які є на території України, бо ці фільми ви повинні купувати для перегляду. Чи брати на е, перегляд на тимчасовий, чи купувати на постійному. Також тут є серіали.
До речі, фільми є досить нові, тобто тут є усі новинки, які зараз йдуть у прокаті, чи були у прокаті нещодавно, ну і ви можете їх купувати, дивитись там, ну, ось Топ Ган Маверік з Томом Крузом. Це фільм цього року. І ми можемо натиснути дивитися. Ну, от дивіться, є оренда за п'ятдесят дев'ять гривень, ви можете два, дві доби дивитись його, ну, у вас є дві доби подивитись, чи є сто дев'ятнадцять гривень, ви, ви його купуєте на постійно, він буде у вашій е, медіатеці. Якщо ви е, збираєтесь дивитись фільм, ви заходите на ваш фільм і дивіться, у нас тут є а, така позначка, де ви можете поставити, додати фільм у обране, ви можете проголосувати за фільм, поставити лайк чи дизлайк. А, також ви можете почитати відгуки. Дивіться, є відгуки, які ставлять на сервіси, є акторський склад, ви можете зайти, поглянути на актора та подивитися його фільмо-, фільмографію і подивитись фільми з цим актором, які є тут у, скажімо так, у фільмотеці. А також тут є рекомендовані фільми, і з цим фільмом дивляться. Ну, такий собі непогана, непогана картка для фільму. А якщо ви натиснете «Дивитись», ви тут маєте деяке керування, ви маєте перемотку тридцятисекундну вперед, можете переходити такі, такими кроками тридцятисекундними. Також у вас є е, керування аудіодорожкою, тут є українська, англійська стерео, є англійська п'ять один, російська стерео, російська п'ять один та субтитри українська, англійська, російська. Це, до речі, питання, де ж дивиться фільми українською. Будь ласка, на Світ ТВ. В нас є якість, максимальна якість цього фільму це тисяча вісімдесят пі, H D, ну, Full ейч ді. Також в нас є розмір екрану, де ми можемо розтягну, розтягнути, можемо вписати, можемо вибрати формат чотири на три чи шістнадцять на дев'ять. Ну, це досить класна штука. І ми можемо з вами редагувати швидкість, керувати швидкістю. Якщо ви, ну, вам подобається дивитись фільми з прискоренням, тобто тут є один двадцять п'ять ікс, один п'ять ікс та один сімдесят п'ять ікс і два ікс. Ну, це збочення, як на мене. Досить непогано працює, вам не потрібен дуже швидкісний інтернет. п'ятдесят мегабіт вистачить для того, щоб ви тут, щоб воно програвало, щоб воно відображало контент у чотири ка. Тут досить такий невеликий бітрейт, це не бітрейт торрент трафіку, це бітрейт фільму стрімінгового сервісу. Також в нас за аналогом є серіали, ви можете зайти і подивитись безліч серіалів, які тут є, але для мене серіалів занадто мало. А мультики, є розділ мультики, мультики тут непогані, я вам скажу, ми з дочкою дивилися тут, тут Свинка Пепа. <laughs> Маняш, тобі подобається Свинка Пепа?
Ні? <laughs> Каже, ні, але була маленька та дивилася. Але це було вже давно. Зараз дочка вже в мене така доросла, що Свинка Пепа це, це не той мультик, який вона дивиться. Навчання. Тут є деякі матеріали з навчання, тут є уроки польської мови, там німецька мова за сім днів, курс словацької мови, досліджую світ для другого-четвертого класу, твоя підпільна гуманітарка. Тут є деякі непогані розділи. Це онлайн-школа для різноманітних класів та різноманітні уроки, які ваші дітлахи можуть дивитися. Ось це дуже добре, особливо у теперішній час, коли діти не можуть отримувати повноцінну освіту. Це досить класний розділ, я його обожнюю. Тут є уроки математики, є всеукраїнська школа онлайн для різних класів і є пізнавай цікавіше. Тут є різноманітні мастер-класи, мастер-класи, розділи, інфогігієна, тренування. Ну, класна штука. Тепер йдемо до, давайте, йдемо до е, налаштувань. У вас є персональні дані, тут є дані про ваш тарифний план. Дивіться, ваучер кіно в мене дійсний до чотирнадцятого нуль третього, але в мене зараз відключений тариф каналу, він закінчився, я зараз його буду підключати. Мої колекції, тут є підрозділ. В мене у колекції є, ось, бачите, обрані фільми. Сюди, сюди потрапляють оті фільми, які ми натискали на позначку «Додати в обране». Є історія перегляду і очистити я вже її очищав, тобто ми можемо очистити історію перегляду. Та тут є розділ «Придбані фільми». Я не придбав, кажу, чесно кажучи. Промокоди, в мене немає промокодів, і тут є налаштування змінити мову, перевірити наявність поновлення, запускати тебе за замовченням. А ось це, знаєте, ось такі класні штукенці. Бо якщо ви, наприклад, налаштували ваш Smart T V Box для ваших татусів чи дідусів, чи для літніх якихось людей, то це досить класна штука. Не кожна літня людина може розібратися, де що перемикати, де що включати. Ви можете за замовчуванням поставити такий режим, що він буде запускати телебачення, розділ телебачення під час запуску програми. Ви можете поставити цю програму на автозапуск у Android T V платформу, тобто є такі додатки, де ви запускаєте, і це досить класна штука. І можете включити чи відключити батьківський контроль, але його можна включити в особистому кабінеті на сайті Sweet T V. Sweet T V, ми зараз це розглянемо. І керування додатком теж, керування передоплатою теж ми можемо робити на сайті. Так, якщо у вас подв'язана карта, картка, то на, на момент зйомки цього відео в нас є три тарифи. Ми, якщо підв'язана картка, ми можемо просто оплатити його Ось, ось тут, прямо у додатку. Давайте спробуємо. В нас є три пакети. Є пакет S, це сорок каналів та три тисячі фільмів, серіалів та мультиків. Це сто двадцять дев'ять гривень на місяць. А, в нас є пакет М, де дають чотирнадцять днів безкоштовно. Ви можете спробувати перейти, зареєструватися за посиланням у опису та спробувати чотирнадцять днів безкоштовно у пакеті М. Це сімдесят п'ять каналів та п'ять тисяч фільмів, серіалів та мультиків. Але я е, дуже полюбляю пакет L. Це сімдесят дев'ять каналів та десять тисяч фільмів, серіалів та мультиків за двісті сорок дев'ять гривень на місяць. Я обираю цю предоплату. Ну, ви можете платити за три місяці, за шість чи за дванадцять. А в нас є якісь переваги за дванадцять місяців? дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім гривень на дванадцять місяців по двісті сорок дев'ять. Немає, от жлоби, от жлоби. Так, в мене, в мене є картка, яка підв'язана у персональному кабінеті. Зараз теж роздивимось. І пароль від Google. Це дещо неможливе. Навіщо це? Так, добре. То ми зараз підпишемося. В мене пароль від Google я не можу набрати, бо в мене немає Android смартфону зараз. Дивіться, ми перейшли на а, наш сервіс у веб-браузері. Це сервіс в інтернеті. І тут ми бачимо вже і баланс мій, і е, такі ж мої дані, і от, і дані от є, у нас, є в нас, бачите, абонплата і мій баланс. Давайте оплатимо. Ну, давайте тарифи подивимось. Слухайте, через сайт що, дешевше? Дивіться. Давайте L підключимо через сайт. Через сайт зі знижкою дешевше. Мої картки підв'язано. Давайте спробуємо. Потім повернемось на ті ві Box та подивимось, як канали працюють. О, тариф L активований. Дивіться, реклами у фільмах немає, не буде. Доступно на смартфоні, Т В та П К, п'ять різних пристроїв на одному аккаунті. Можливість перегляду Т Б у записі. До речі, запис. Тут є архів телебачення. Великий каталог фільмів, як Full ейч ді та чотири ка. Способи оплати в нас є Visa, MasterCard, Privat двадцять чотири, iPay, iBox. О, так, що вони тут пишуть про переваги? Ну, це ми вже сказали. Давайте перейдемо сюди на телебачення. Дивіться, телебачення запрацювало. В нас є безліч каналів у ейч ді якості. Це ейч ді якість, це Full ейч ді. Ну, дивіться, так, це Full ейч ді, відмінна якість. Досить непогано показує. Ну, подивимось, це досить класна якість.
Але ось ці позначки, які роблять ТВ-канали, це досить погано для телевізорів. Так, дивимося, що в нас є. Discovery Channel ейч ді, є звичайний Discovery Channel, є National Geographic, Animal Planet. Ой, це я, це я полюбляю. А давайте категорії подивимось. У нас є категорії. Є в нас національні канали, ну це е, українські канали, один плюс один, новий, ес те бе, ай сі ті ві два, два плюс два, ТЕТ, ка один, ай сі ті ві, один плюс один, Інфомарафон та Рада. Давайте далі. Є Світ ТВ телебачення, це Гордон, телебачення Торонто, Бампер, Бродячий стендап, Профан, ну такі розважальні, досить непогані канали, регіональні. Але усі ці канали, Alex ю ей, це, до речі, запорізький канал, це з мого, з мого міста канал. До речі, ви самі можете зайти на цей сайт та подивитись, які канали є, і обрати чотирнадцять днів безкоштовного періоду. Преміальні, о, преміальні, Сетанта Sport ейч ді, ті ві тисяча, Discovery ейч ді, National Geographic, Animal Planet, Євроспорт, ті ві тисяча, ві ай пі Megahit, ві ай пі Comedy. Та тут досить круті канали. Канали фільмові, багато фільмових каналів. Із таких відомих є ті ві тисяча Action ейч ді, World Kino, ві ай пі Megahit, ві ай пі Comedy ейч ді, Fox ейч ді, Fox Light, пізнавальні є з Discovery та Віасатом, Дачею, Кускус, Мегою, дитячі, спортивні. Так, спортивні канали. По спортивним тут досить таке слабке місце цього сервісу, бо, як ми знаємо, права на трансляцію футбол, каналів, футбольних каналів, таких основних, є у нас у megogo. Але це іншим разом ми подивимось. Далі, що в нас ще є тут? Спортивні, музикальні, мода, релігійні, інше. вісімнадцять плюс. О, ай, тут такий вісімнадцять плюс, що... Ой, для перегляду активуй канал, батьківський контроль в особистому кабінеті. Це є новини. І є в нас Ultra ейч ді. Ultra ейч ді усього два канали, це Акваріум чотири ка. Можете увімкнути на вашому телевізорі, та, і щоб він працював весь день, чи ось такий камін. Оце класна штука. Камін врубайте, якщо ви з дівчиною сидите, пляшечка винця, оцей, ну, ой, не будемо. Так, кабінет. Кабінет, давайте подивимось, де в нас тут... Е...
Батьківський контроль. А батьківський контроль а, дозволяє нам увімкнути пароль, увімкнути пароль на деякі канали. Ну, це чотири цифри, такий сам, сам, такий самий звичайний батьківський пароль. Але ми повернемось на наш ті ві-бокс і підемо у розділ телебачення. Поясню чому. Тому що я хочу подивитись, як в нас працює, а, знаєте що? Як в нас працює запис. Давайте перейдемо. А, ось дивіться, в нас вся телепрограма ес те бе телебачення і є запис. У нас є запис за три, чотири, п'ять, що за сім діб? Скільки? А, так, а, наразі зараз субота сімнадцяте, двадцять третє, на, зараз двадцять третє дванадцяте. Це шість діб. Давайте спробуємо якусь запис, якийсь запис подивитися, і все працює. Ну, добре, є архів. Ось цим відрізняються платні, е, платні сервіси, бо я вже настільки задовбався з тими ай пі ті ві-сервісами, які пиратські, ви е, заплатили, воно постійно не працює, буферує. А у прайм-тайм воно щось не працює, тех, техпідтримки немає, фільмотеки немає, серіалів немає, а, якась дупа і та методи оплати якісь через якусь, знаєте, через дупу ви засунули туди руку і е, з грошима, і от, от намагаєтесь щось, щось там віддати, щоб воно хоч, як, хоч якось працювало. Тут усе набагато простіше. Перевага цього сервісу ще в тому, що, наприклад, зараз я знаходжусь у Німеччині з у відрядженні, і я можу використовувати цей сервіс у Німеччині з моєю українською підпискою. Наприклад, у megogo, для того, щоб мій megogo працював у Німеччині, мені потрібен український ві пі ен. І це досить не, ну, це досить для мене таке незрозуміле рішення, бо а, хто, окрім українців, буде дивитися українське телебачення а, чи українські, україномовні фільми а, у світі? Я дуже, я дуже не розумію цього, а, скажімо так, кроку від megogo, коли вони обмежили це відтворювання контенту у європейських странах. Бо багато зараз людей виїхали у Європу вимушено, і вони повинні щось придумувати, щоб дивитись український контент. Але Світ ТВ дає нам ось таку перевагу, це повноцінна, повноцінна робота, у, ну, як приклад, у Німеччині. Ну що, добре працює. Які канали ви бачили? Давайте я ще якийсь фільм запущу, щоб... Так, ну давайте, чотири Різдва, дивитись. А, це покупний. А, запускаю ще щось для тесту та буду виходити та, мабуть, ми будемо робити якісь висновки, бо в цього сервісу є і плюси, і мінуси.
Ну що, давайте у якості висновків. О, до речі, Чорний Адам є. Ух ти, це новинка. Давайте так, переваги. Це е, досить е, недорогий сервіс е, з досить якісним контентом, з новинками, але за які ви повинні е, заплатити, бо новинки, ну ви самі розумієте, бо це бізнес, це бізнес. Але з каналами тут е, усе добре. І, із переваг те, що тут є архів на шість діб, це досить якісні Full ейч ді канали. В нас є досить доступні тарифи, це три тарифи з різноманітною ціною. Є який-не-який батьківський контроль, але є мінус, є мінус у тому, що немає Android ті ві каналів, ось таких, яких тут налаштувати неможливо у Android ті ві платформі. Я не знаю, чому вони їх досі не зробили. Я дуже сподіваюся, що вони ось це зроблять. І е, як дивитися кіно, ми з вами зрозуміли, воно мультиплатформений додаток має на смартфонах, на планшетах, на комп'ютерах через веб-інтерфейс, на, на безліч смарт-телевізорів, телевізорах та навіть на Xbox. Тобто це все працює, ми рекомендуємо цей сервіс. А ще й в мене питання, які ж ті ві-бокси використовувати для відтворювання контенту з цього сервісу. Я рекомендую ті ві-бокси з ліцензією ді ар ем ел один, і це, ну, один з цих боксів, це, наприклад, Ugoos ікс чотири к'ю, але це може бути і Mi Box, Xiaomi Mi Box, і Xiaomi Mi ті ві Stick, безліч, безліч пристроїв, які підтримують ці ліцензії, бо деякі фільми, я впевнений, вони працюють лише з ліцензією ді ар ем ел один. Вони будуть не Вони будуть недоступні у пошуку чи недоступні у вашій медіатеці, якщо у вас немає той ліцензії. Тому, знаєте так, пер, знаєте так, перелік цих ті ві-боксів та перелік продавців, перевірених продавців, я розташую у опису під цим відео. Огляди інших сервісів ще будуть у нас у, на каналі, тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.